Привіт, друзяки, доповідаю. Живий, здоровий, працюю. Так, друзяки, по-перше, хочу подякувати всім своїм друзям, всім своїм знайомим, знайомим, знайомим і всім іншим, хто відгукнувся на моє прохання про допомогу. Друзяки, завдяки вам е, менш ніж за добу питання було закрите. Е, щира вам вдячність, завдяки вам, завдяки вам е, ми з хлопцями знову зможемо якісно виконувати поставлені задачі. Дякую. Так, друзяки, ну і тепер дві новини, які хочу з вами обговорити. Перша новина — це про Білгород. Е, Вчора в Білгороді було тривожно. Якісь хлопки, задимлення. Е, Білгородці як, як миші, миші, бігають, щось там суетяться, щось там кричать, воно все горить, палає. Ну, білгородці, а що случилось? А я вам нагадую, обнулениш В В П сказав, що все йде по плану. Соответственно, те, що було вчора у вас, то по плану. То по плану. Чи ви хочете сказати, що то не по плану? А ну, скажіть правду, білгородці. Не скажете, не скажете, бо боїтесь, бо ви миші, ви миші, росіяни. Ну от. Якісь хлопки, задимлення. А що случилось, білгородці? А ну, можливо, можливо, ви е, зробите висновок до начала війни, яку е, об'явив ваш обнулениш. У вас в Білгороді так само було? Я сумніваюсь. От зараз подивіться, будь ласка, кадри з Білгорода. Ну, білгородці, у вас так само було до начала війни? Чи ні? А ну, зробіть висновок. Надо була вам свайна? І, возможно, надо піднімати сраки і йти заканчивать війну. І ти казати обнуленишу: все, хорош, с войны. Вова, сворачивай свій план, потому що він нам не подобається. Ну, а поки ви мовчите, радуйтесь, бігайте і суетіться. Е, Це така перша новина. І друга новина. Ну, ось цей тип не перестає мене дивувати.
Е, Зараз я вам покажу відео, а потім з вами, друзяки, трішечки це відео обговоримо.
Сколько должно быть велико ваше заблуждение, когда вы считаете, что я стал бы ходатайствовать или просить, или что-то делать, чтобы вас вытащить из этого плена. На самом деле, я вас вообще никак не уважаю. Я не считаю, что вы заслуживаете вообще даже жизни. Потому что меня удивляет, как вы собираетесь, после того, как вы подняли лапы и сдались как девочки в плен, как вы собираетесь вообще жить? Как вы будете смотреть в глаза своим домашним? Как вы будете смотреть в глаза своим детям, внукам? По большому, даже сейчас вы находитесь в плену, просто встаньте, возьмите что-нибудь, ручку, гвоздь, блин, накиньтесь на кого-нибудь и сделайте все для того, чтобы вас убили. Для того, чтобы закончить свой путь хотя бы теперь мужчинами. Когда вы сдались в плен, вы нарушили обет, из-за чего сразу автоматически вы подпадаете под людей, которые сошли со, со священного пути. И встает вопрос, почему вы считаете, что после этого вас кто-то должен вообще вытаскивать из плена?
Ну що, відео подивилися? Е, що росіяни? Росіяни, я не знаю, е, кадировці також росіяни? Задача у вас така: піти на свайну, на свайну, сходить в м'ясний штурм. В м'ясному штурмі ви або загинули, загинули, або попали в полон. Ну якщо в м'ясному штурмі ви попали в полон і думаєте, що вам повезло, ну, оказується, ні. Бо обмінювати вас, особливо кадировців, ніхто не збирається. Оказується, що ви такі герої з війни, які попали в полон, ви не герої з війни. Ви шайтани, ви чорти, ви там предателі. І все, що ви маєте зробити, це загинути. Або заколоть себе там гвіздком якимось, да? Або напасти на охоронців, щоб вони вас застрелили. Утилізація. Вас, росіяни, кадировці, москалі, миші, ви миші, вас утилізовують. Вам прямо говорять: вбий себе. В м'ясному штурмі вбий себе. Вбий себе в полоні. Ваша страна вас не жде назад. І то, що ви там розказуєте, що ми своїх не бросаємо, Вам прямо говорять, що вас кинули. Кинули на свайну, кинули в м'ясний штурм і в полоні вас також кинули. Ось і все. Ви, москалі, на то заслуговуєте. І поки ваш язик буде в дупі, в сракі, ось так ви і будете жити. Вас як баранів будуть гнать на убой. Ні, барани ні. Барани це занадто. Я, я прошу вибачення перед баранами. Ви не барани. Ви в своїй страні даже, даже не миші. Відзняв для вас та змонтував з допомогою комп'ютерної графіки трішечки серіалу «Потерь нет». Перегляньте, будь ласка, там е, дуже повчальне відео для москалів, для рабсіян, ну, які хочуть прийти на свайну. Що буде з вами, коли ви перетнете кордон з Україною? Друзяки, а вам я, як зазвичай, говорю, дякую за вподобайки, за коменти. Дякую вам за допомогу. Разом до перемоги. Слава Богу і слава Україні!
Оп, оп, З С У показує хіп-хоп, окупантам навалили баса прямо із Хаймарса. Від такого стилю розлетілася вся база. Що з твоєї гримаси, Вася, ти не відчуваєш стилю. Ми підпалимо Москву і засипемо все сіллю. Кажуть, що гівно не тоне, але де подівся твій московський човен? Різні мови, різні вови, ревем стонем, ясла повні, ми не знаємо, хто ми, перетнемо перепони. Тьорка, тьорка Джавеліна, вона робить то красиво, тобі відриває башню, так буває, коли лізеш не у свої хащі. З С У тобі поясни, якщо досі ти не розумієш, зі своєю балалайкою навалить хіп-хоп, а ти тут не зумієш, лох. Оп, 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 З С У показує хіп. Оп, оп, З С У показує хіп-хоп, окупантам навалили баса прямо із Хаймарса. Від такого стилю розлетілася вся база. Що з твоєї гримаси, Вася, ти не відчуваєш стилю. Ми підпалимо Москву і засипемо все сіллю. Кажуть, що гівно не тоне, але де подівся твій московський човен? Різні мови, різні вови, ревем стонем, ясла повні, ми не знаємо, хто ми, перетнемо перепони.